Не сміє бути в нас страху.
Піхоти шеврон на плечі, беремо до рук мечі. В галактиці Рагнарьок, канонади лунатимуть на весь світ. У вихорі кров та плазма, та світодіодні пасма, яскрава ілюмінація пострілів із бластерів. Піхоти шеврон на плечі, беремо до рук мечі. В галактиці Рагнарьок, канонади лунатимуть на весь світ. У вихорі кров та плазма, та світодіодні пасма, яскрава ілюмінація пострілів із бластерів. Наше кредо — це стояти за своє горою, а закінчимо ми тут, на цьому полі бою. Можливо, це стане для нас трагічним фіналом, але якщо це кінець, то візьмемо вас із собою. Піхоти шеврон на плечі, беремо до рук мечі. В галактиці Рагнарьок, канонади лунатимуть на весь світ. У вихорі кров та плазма, та світодіодні пасма, яскрава ілюмінація пострілів із бластерів.
Первая цель.
Піхоти шеврон на плечі, беремо до рук мечі. В галактиці Рагнарьок, канонади лунатимуть на весь світ. У вихорі кров та плазма, та світодіодні пасма, яскрава ілюмінація пострілів із бластерів.